Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я рада вас всіх бачити. Я приготувала для вас загадку. Слухайте уважно. Має він багато вікон, дах і двері на замку. Має він кімнат багато для родини і для гостей. Що це таке? Ви відгадали? Так, це дім або будинок. А з яких частин складається будинок? Давайте з вами розглянемо. Так, стіни, вікна, сходи, двері, дах. А чи знаєте, як виглядає будинок всередині? Всередині в будинку можуть бути такі приміщення: вітальня, гостьова кімната, спальна кімната, дитяча кімната, кухня, ванна кімната. А чи знаєте ви, з чого будують будинки? І які вони? Давайте пограємо з вами в гру, з чого будинок та який. Якщо будинок із дерева, він який буде? Так, дерев'яний. А якщо будинок з глини, він який буде? Глиняний. А якщо будинок побудований з каміння, який він буде? Кам'яний. А якщо будинок побудований з цегли, який буде будинок? Цегляний. А якщо будинок побудований з скла, який він буде? Скляний. А якщо будинок побудований з заліза, який буде будинок? Залізний. А якщо будинок побудований з блоків, який він буде? Блочний. Добре, а зараз пограємо з вами в гру «Скажи лагідно». Приготувалися? Будинок, будиночок, вікно, віконце, двері, дверцята, кімната, кімнатка. Добре, і ще пограємо з вами в гру «Скажи, який дім, якщо». Якщо у будинка один поверх, який це буде будинок? Одноповерховий. Якщо у будинка два поверхи, Двоповерховий. А якщо у будинка три поверхи? Триповерховий. А якщо у будинка чотири поверхи? Чотириповерховий. А якщо у будинка п'ять поверхів? П'ятиповерховий. І ще я приготувала для вас гру «Скажи навпаки». Я буду вам називати щось, а ви будете казати, як це може бути навпаки. Двері великі, а навпаки двері малі. Вітальня простора, а навпаки вітальня тісна. Паркан стоїть рівно, а навпаки пара-, паркан стоїть криво. Будинок високий, а навпаки будинок низький. Будинок одноповерховий, а навпаки будинок багатоповерховий. Кімната широка, а навпаки кімната вузька. Кухня світла, а навпаки кухня темна. Будинок старий, а навпаки будинок новий. Добре, а давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Добери рідне слово». І будемо ми добирати рідне слово до слова будинок. Як сказати будинок лагідно? Будиночок. А хто будує будинки? Будівельник. Що робить будівельник? Будує. Як називається місто, де будується новий дім? Будівництво. А як називається матеріал, з якого будують дім? Будівельний. Добре, і з цим завданням ми з вами впоралися. І ще на вас чекає цікава гра «Мій, моя, моє, мої». Дивіться на картинки і кажіть, що там намальовано і чиє воно. Це будинок чий? Це мій будинок. Це кімната чия? Це моя кімната. Це вікно чиє? Це моє вікно. Це сходинки чиї? Це мої сходинки. Це дах чий? Це мій дах. Це підвіконня чиє? Це моє підвіконня. Це двері чиї? Це мої двері. Це стіна чия? Це моя стіна.
А зараз ми з вами, дивлячись на картинки, будемо складати речення так, щоб в цих реченнях було слово будинок. Приготувалися. Діти граються біля будинка. Хлопчик фарбує будинок. Дівчинка заходить у будинок. Між парканом та будинком ростуть квіти. За будинком росте великий сад. Добре, молодці. А зараз вже настав час дізнатися, які ви уважні. Подивіться уважно на цей будинок. Запам'ятали? Заплющіть очі, розплющіть. Що зникло у будинка? Так, у будинка зникла стіна. Подивіться ще раз на будинок. Запам'ятали? Заплющіть очі. Розплющіть. Що зникло на цей раз? Так, зник дах. Добре. Подивіться ще на будинок. Заплющіть очі. Розплющіть. Що зараз зникло? Так, зникли двері. І ще раз подивіться на будинок. Заплющіть очі, розплющіть. Що зараз зникло? Зникло вікно. Добре, молодці. Подивіться ще раз на будинок. Заплющіть очі, розплющіть. Що зникло на цей раз? Зникли сходинки. Добре, молодці, ви дуже уважні. Дуже мені сподобалось з вами грати в різні ігри і відповідати на різні питання. До побачення, до нової зустрічі!